Всім дітям дуже добре треба знати. Сірники не для забави, з ними страшно грати. Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти. Жартувати з ним не варто. Якщо дорослі на роботі, краще книжку почитати або іграшками пограти. І тому, любі хлопчики і дівчата, слухайте, що каже тато. Сірників до рук не брати, бо згоріти може хата. І до матусі прислухайтесь, і з вогнем не грайтесь. Тож завжди слід порадитись з батьками, що робити з сірниками.